Питання. Чому потрібно підписувати ексклюзивний договір? Що він дає власнику нерухомості або покупцю?
Це взагалі найкраще, що може статись з власником нерухомості. Чому? Тому що він наймає людину, яка приведе до результату. Власнику треба продаж. І людина, яка працює по ексклюзивному договіру, він є представником власника, тому захищає на ринку нерухомості саме інтереси свого замовника, власника нерухомості. А це і менший торг, і більша ціна за нерухомість, і консультацію з приводу документів, і допомога в перемовинах, і покази, і підготовка об'єкта до продажу home staging. Тобто це комплекс декілька е, таких великих моментів, які має створити професійний ріелтор. Власник цим займатися не буде, або час, або він не знає, або не вміє. Тому краще найняти професійного ріелтора, який все знає і все зможе.